Закінчився сьомий тур Суперліги з волейболу двадцять три двадцять чотири серед чоловічих команд, за результатами якого волейбольний клуб з Хмельниччини посідає третє місце у турнірній таблиці. дев'ятого лютого бізони зійшлись у поєдинку з дніпровською командою «Прометей». В попередньому матчі «Епіцентр Подоляни» програли супернику, тож цього разу були налаштовані більш рішуче. Однак перший сет закінчився з рахунком двадцять п'ять двадцять на користь суперників. Наступні дві партії вони доганяли прометейців, але майже з однаковим результатом на табло зазнали поразки у сетах з рахунком двадцять п'ять двадцять три.
Суперник, е, я думаю, сьогодні краще відподавався. Дуже багато ризику було з їхньої сторони. Ми також намагалися подавати дуже хорошу подачу. В деяких моментах нам це давалося, в деяких ні. Не справились трішки з прийомом, і результат на лице, скажімо так.
Реабілітуватись бізонам вдалося десятого лютого у грі з харківським волейбольним спортивним клубом «Юридична академія». Після поразки хлопці налаштувались на перемогу. Тож перший сет «Епіцентр Подоляни» закінчили з рахунком двадцять п'ять дев'ятнадцять. Друга партія завершилась перемогою. Третій, останній сет бізони закінчили рахунком двадцять п'ять п'ятнадцять.
Ми готуємося до кожного суперника, ніякої недооцінки не може бути. Готувалися, в принципі, як завжди, тому і от результат на табло, як кажуть. Мені здається, ми непогано на подачі пресингували і на блоці досить впевненіше себе відчували, наприклад, ніж на вчорашній грі.
Отже, в результаті тепер перше місце в турнірній таблиці посідає волейбольний клуб «Прометей» з Дніпра, зігравши тринадцять матчів, де з них така ж кількість перемог. Друге місце посідає волейбольний клуб «Житичі Полісся» з Житомира, де з чотирнадцяти ігор в них тринадцять перемог та одна поразка. І третє місце у турнірній таблиці займає команда з Хмельниччини. В своєму арсеналі бізони мають чотирнадцять зіграних матчів, десять перемог та чотири поразки, що дало тридцять одне очко до загального результату. З двадцять третього до двадцять п'ятого лютого триватиме восьмий тур, де волейбольний клуб «Епіцентр Подоляни» зіграють з волейбольним клубом ем ха пе «Ладижин» Ш В С М «Колос», що з Вінниці, а також з чернігівською командою «Буревісник». Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».